Що ж, рухаємось далі. Білогорівка. Тут ситуація складна, але стабільна. Нагадаю, минулого тижня ворогу вдалося трішки просунутися, ну але тут є крейдовий кар'єр і е, терикон крейдовий. Далі йдуть підвищення в самій Білогорівці, от ви бачите сірим кольором. Е, Як переконують самі бійці з Білогорівки і з, особливо з Сіверська, вони тільки й чекають, аби поближче підійшли росіяни, аби вгатити їм артилерію. Тому що по цьому от радіусу ми регулярно б'ємо по їхній техніці, живій силі. І оцих от, власне, я вчора вже вам казав, склад, польові склади боєприпасів. Вони підвозять десь, ховають в лісі, наша аеророзвідка бачить ці склади боєприпасів і оперативно ліквідовує. На Бахмутському напрямку у нас також без змін. Традиційно йдуть протистояння в районі Яковлівки, населений пункт, селище. І тут ми створюємо достатньо проблем росіянам. Якщо дивитися біля Берхівки і Ягідне, в нас є кадри, про це їх в себе офіційно в Телеграмі продемонстрував генерал-полковник, керівник сухопутних військ Збройних сил України Сирський. Власне, як ми нищимо їхню техніку. Це є в нас Кліщіївка. Поблизу Кліщіївки бачимо ось це знищене село Кліщіївка, от де траса через село, навколо ви бачите будинки потрощені, і оце от палає їхній бронетранспортер. Їх там кілька, от я вам зробив скріншот одного, аби ви розуміли, як працює вдало наша аеророзвідка, і ми ліквідовуємо техніку противника. Окрім цього бронетранспортера, також повідомив Сирський, що нам на цьому напрямку вдалося ліквідувати два танки Т вісімдесят і уразити танк Т сімдесят два та Т дев'яносто. Т вісімдесят та Т дев'яносто, як ви зрозуміли, це є нові танки. А взагалі про Т дев'яносто Путін місяць тому казав, що це найкращий танк у світі. Ну, якщо найкращий танк у світі, тоді ми знищили найкращий танк у світі. Теж непогано. Біля Бахмуту ситуація наступна. На південь, по півночі ще скажу два слова, тому що тут ситуація динамічна, ворог підкидує резерви, змін немає, але він сидить в обороні. Резерви підкидує для того, аби оборонятися, а не просуватися. Традиційно наші напрямки – це з'єднати наші сили Оріхово-Василівка і Берхівка. По півдню є в нас просування біля Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки традиційно, і біля Озарянівки. Тут активно працює артилерія. Кажуть наші бійці з передової, що підтягнули трішки резервів і також виставили артилерію і активніше почали зараз обстрілювати цей напрямок. Ну, але, як каже бахмутський демон, Кліщіївка, Андріївка, яка частково є в сірій зоні, залишились лічені дні для, до того, аби на карті Deep State вони були зафарбовані червоним кольором. Тобто втримати ці населені пункти для ворога немає ані найменшого шансу. Що ж, рухаємось далі південніше по фронту.
Зупинятися біля Андріївки і, е, власне, Мар'їнки, Авдіївки і Мар'їнки не буду, тут без змін. Біля Вугледарського, е, біля Вугледару змін також у нас немає. Безуспішні е, атаки ворога, і все, що вони роблять, це авіаударами накривають Вугледар, руйнують далі місто. А тут у нас тепер найцікавіше, тому що у нас вже на днях Генштаб повідомить про деокупацію чергового населеного пункту. Наразі е, відео і фото є лише в мережі, будемо чекати сповіщення від Генштабу. Суть у чому? Суть в тому, що росіяни намагалися контратакувати Старомайорське безуспішно, хоча кидали сюди серйозні сили. І загалом, якщо говорити про Бердянський напрямок і Мелітопольський напрямок, то навколо Бердянську, давайте я по, по карті покажу, аби ви зрозуміли. Ось це у нас є Бердянський напрямок, а ось це в нас є Оріхов, Мелітопольський напрямок. Так, на цьому напрямку значно менша концентрація сил противника, ніж на е, Бердянському. На Бердянському вони реально сконцентрували дуже і дуже немало е, живої сили і техніки. Ось на цьому напрямку. Так от, попри те, що вони сконцентрували, втримати їм не вдалося. Що відомо? Від Старомайорська ми атаки відбили і зуміли просунутися і деокупувати населений пункт Урожайне. Ось ви бачите, і просунутись впритул до завітне бажання. Ну от завітне бажання справді є наше завітне бажання, бо по річці Мокрі Яли, якщо ми будемо далі просуватися, це для вас вже не новина, ми е, рухатимемось в бік Старомлинівки. А Старомлинівка – це вже є серйозна лінія оборони росіян, е, от від Кременчик і до Володина, далі Ремівка і аж до Гуляйполя. І фактично це є перша лінія оборони росіян, яку ми вже в місцях десь прориваємо. Загалом наша тактика наступна. Ми всіємо касетними снарядами їхні позиції, аби прорідити нам прохід. До речі, Урожайне ми звільняли саме завдяки роботі касетними снарядами, тому що намагалися всіма силами росіяни, шістдесятка там працює, працювала, вони втримати Урожайне не зуміли, тому що в першу одну з ключових ролей тут відіграли наші касетні боєснаряди, які нам передали Сполучені Штати Америки. Ми рясно всіювали їхні позиції, і вони з боями, звісно, але змушені були відійти. Далі є в нас хороша інформація, що ми продовжуємо просуватися на північний схід від Приютне. От біля Приютного з південного заходу працює їхня триста дев'яносто четверта триста дев'яносто четвертий мотострілецький полк, потужний полк. І тут є висоти, вони тримають Приютне з заходу, південного заходу. І вони все сподівалися, що вони втримують Приютне. Але, напевно, що ні, тому що ми обходимо з півночі і, очевидно, будемо заходити в Приютне саме з північного сходу. А таким чином ми розриваємо їхню лінію від Приютне до Завітне Бажання. Ось тут і далі вище Новодонецьк і Ново Майорськ. От, власне, тут ми будемо, якщо ми прорвемо їм Приютне, то в них виникнуть тут серйозні проблеми. Ну, але треба бути, е, не, зак- не займатися шапкозакидуванням. Тут серйозні сили ворога зосереджені, особливо біля Старомлинівки. Вони підкинули резерви, тому бої тут триватимуть ще важкі. Але маємо сам факт, Урожайне офіційно, я думаю, скоро скажуть, що деокуповане. Рухаємось на Оріхівський напрямок. Що тут відомо? Тут сил противника значно менше і ситуація в них гірша. Тому що резерви в них абсолютно не до порівняння з тими, що в них є на Бердянському, на Бердянському напрямку. Що в нас є біля Роботине? Біля Роботине ситуація наступна. Ми просуваємося активніше на північний схід від населеного пункту і робимо серйозний клин між лінією оборони Вербове-Роботине. Загалом є всі шанси в нас найближчим часом вийти до ключового населеного пункту, це є Новопрокопівка. Ось ви бачите. А Новопрокопівка – це вже фактично це от лінія Суровікіна. Що відомо по цьому напрямку, що е, ворог тримає резерви, частину підкинув до Новопрокопівки, правильно, Новопрокопівка, підкинув частину, а частину тримає в очікуванні, що ми, що будуть робити Збройні Сили України. Чи ми будемо рухатися біля Роботине в напрямку цього населеного пункту, чи ми зробимо е, різкий хід і підемо на Вербове. Так от, дуже переживають росіяни, якщо ми підемо на Вербове, тоді ми зможемо принести їм дуже багато проблем. І вже знову, знову з Вербове рухатися в бік Токмака. За Токмак вони переживають, напевно, не менше, ніж за Мелітополь. Але, знову ж таки, вам скажу, що ситуація тут вкрай критична для росіян, і рух до Токмака повільний, але буде найближчим часом. Якщо рухатися і говорити про схід від Роботине, за повідомленням Збройних сил України, вірніше бійців, які, на, які вигризають нашу землю метр за метром, ми вже знаходимося на північно-східних околицях міста Копані. А це також для росіян проблема, тому що, знову ж таки, Копані, Роботине і Вербове – це одна лінія оборони, яку вони собі придумали. Відповідно, якщо ми будемо рухатися північно-східніше, а ми вже є на околицях цього селища Копані, ми знову ж таки розірвемо їхні оборонні редути і змусимо їх перегруповуватися і вигадувати щось нове. Загалом по цьому напрямку тут ми активно працюємо, і знову ж таки наша тактика. Спочатку ми всіємо артилерію їхні окопи. До речі, навіть наші бійці розповідають, що навчилися прицільно бити е, снарядами в самі е, зариття росіян, де вже снаряд розривається і ліквідовує е, достатню кількість Живої сили противника. А недостатню кількість уваги чомусь приділяють росіяни Василівці, контрольно-пропускному пункті, який йде на Запоріжжя, тому що вважають, що воно тут більш-менш безпечне. Але за останні дві доби ми розпочали активніші бойові дії з населеного пункту П'ятихатки, ось в бік Жереб'янки і Лугове. Але Лугове ми не йдемо в лобові зіткнення, звичайно, а ми намагаємося його обійти південніше. Таким чином, обійшовши Лугове, ми можемо виходити на Лісне і далі на Василівку. А тут ще така цікава ситуація, що траса, яка йде на Кам'янське, ми також з боку Збройних сил України провели певні маневри східніше від Кам'янське, і тепер росіяни трішки, як вони кажуть, в замішательстві. Де будуть основні наші наступальні дії? Це біля Жереб'янки і Лугове, чи все-таки біля Кам'янське і по трасі на Василівку? Але вони вже зарухалися і розуміють, що якісь резерви під Василівку та й треба буде перекинути. Я нагадаю вам, загалом ситуація з резервами на Мелітопольському плацдармі в росіян плачевна. Тому будемо спостерігати і стежити, що далі відбуватиметься біля Василівки і Роботини.